Вітаю вас, шановні мої підписники, гості каналу. Сьогодні в нас шосте липня і нас очікує така чарівна ніч, яку називають Купальською ноччю, яка відбувається з шостого на сьоме липня і, як правило, за легендами, в цю ніч шукають квітку папороті. Давайте спробуємо і ми пошукати, тобто пошукати, відшукати якийсь важливий скарб, який допоможе нам, ну, покращити суттєво наше життя. Я вам пропоную сьогодні розклад, який так і називається Купальський розклад. Цей розклад я знайшла на інтернет, на ютуб-сторінці української тарологині Олени Ледней. І буде два варіанти, можете обирати за номером. Перший варіант, другий варіант. Ось у мене перший варіант, ось другий варіант, або за колодою. Це колода Таро День і ніч, небо і земля, вибачте, а це колода світлого провидця. Якщо вам потрібно, зосереджуйтеся на собі, на своїй ситуації, ставте паузу, а я буду починати. Отже, спочатку відкладаю цю колоду в сторону. Так, а з цієї починаємо працювати. Перший варіант, дівчатка, хлопчики, зосереджуємося на собі, на своєму бажанні. Думаємо, який скарб ви хочете отримати. І бажано загадати якийсь невеликий період, там три-шість місяців, місяць можна три-шість буде ідеально. І будемо шукати скарб. Отже, перша карта буде у нас умовна назва – це захід сонця. Тобто ми будемо характеризувати ситуацію станом на зараз. Ну, захід сонця, да, ви ж знаєте, що квітку папороті шукають від заходу до, від заходу сонця до сходу сонця. От у нас, з чим ми входимо в ситуацію. Да? Друга карта – це у нас квітуча папороть, тобто те, ну, на що ми будемо звертати увагу, на що треба, що треба шукати, на що треба звернути увагу, щоб ситуація змінилася. Далі, після того, як ми знаходимо квітку папороті, то ми щось з нею робимо. Да? Третя карта буде нам підказувати якийсь ритуал, що треба зробити, щоб змінити ситуацію на краще. А далі, в результаті будь-якого ритуалу знаходиться якась, ну, коштовна ситуація, якийсь скарб, який ми шукаємо. Тобто, яку користь ми отримаємо з вами, ви отримаєте, якщо ви це зробите. Да? Ну і на виході, на сході сонця, якою стане ситуація в підсумку. Так, ось у мене п'ять карт. Давайте зараз будемо дивитися, що у нас виходить. Отже, сигніфікація ситуації, або що ми маємо зараз. Ми маємо зараз короля пентаклів, тобто це якась стабільна ситуація. Буду зараз розповідати всі варіанти, а ви вже одягайте на себе те, що вам підходить, беріть інформацію з моїх слів, інформацію з потоку, яка, можливо, буде вам якоюсь підказкою до вашої критич... до вашої ситуації, до вашої проблемної ситуації, чи, можливо, вона не проблемна. Отже, у нас король пентаклів. Можливо, ситуація пов'язана з чоловіком, можливо, це з одруженим чоловіком ситуація пов'язана, або з вашим, або, ну, не з вашим, або з якимсь чоловіком, який має сім'ю. Також ситуація має бути пов'язана, може бути пов'язана з, ну, якась стабільна, доволі стабільна, устоявшаяся ситуація, яка вже існує доволі довгий період, і це може бути пов'язано з фінансами. Так? Тобто, в принципі, на заході сонця ми входимо в ситуацію королем пентаклів. Єдине, що тут може бути проблема короля пентаклів, можливо, тут недостатньо стабільності і недостатньо, можливо, фінансів. Тобто це все-таки не імператор, а за вашими, мабуть, відчуттями у вас фінансів недостатньо, не, не так багато, як ви хочете. Ну і ви знаєте, карти, вони ж розмовляють з нами образами такими. Дивіться, насправді цей король пентаклів, хоч він, хоч ця колода знаходиться в традиції Артура Вейта, він, бачите, не такий якийсь ошатний, не такий якийсь багатий, як на традиційних колодах. Дивіться, він в якомусь такому, ну, трішки обідраному стані сидить. Да? Тобто я так думаю, що мова зараз іде про короля пентаклів, ну, умовно, можливо, ви жінка, але все одно ви знаходитеся в енергіях або в ситуації короля пентаклів, коли цей король, він трішечки, знаєте, такий підбитий якийсь, він такий понурий, бачите, сидить. Щось у нього справи, мабуть, ідуть не так добре. І оцей бик, віл, який тягне цю ситуацію, він говорить про те, що, можливо, королю пентаклів доводиться, ну, знаєте, працювати більше, ніж він звик. Тобто ситуація може бути отака в підсумку. Це або ви король пентаклів, який, можливо, щось втратили в своєму житті, або ви е, дивитесь на короля пентаклів, е, можливо, на свого чоловіка, можливо, не на свого чоловіка, можливо, на сина дивитеся, який одружений, да? Це одружений чоловік. Е, можливо, ви, ситуація пов'язана з, ну, з тим, що ви хочете вийти заміж, отримати статус одруженої жінки, тобто ви хочете мати чоловіка такого, або ви хочете одружитися і мати статус короля Пентаклів, мати статус якогось, якоїсь людини, в якої є своє королевство. Да? Або це стосується, можливо, навіть не ситуації сімейної, а ситуації розвитку своєї якоїсь, свого королівства, ну там, я не знаю, робота якась може бути, свій власний бізнес і так далі. Королі, вони, як правило, мають якесь королевство, вони чимось керують. Тобто щось тут в датському королівстві пішло не так. Король Пентаклів сидить зажурений, і йому доводиться працювати набагато більше, ніж він хотів би. Да? Так, тепер йдемо далі. Квітуча папороть – це у нас на що нам треба звернути ситуацію на даний момент, щоб ситуація змінилася на краще, відповідно. Колесо фортуни. Дивіться, колесо фортуни – це треба звернути увагу на, по-перше, якісь кармічні, тобто якісь повторювані ситуації, які вже були. Тобто, пригадайте, будь ласка, ситуації у вашому житті, коли вже щось подібне було. Це раз. Тобто ви вже могли потрапляти в таку ситуацію з такими самими вхідними даними. А далі це може говорити про те, що зверніть увагу на те, а наскільки ця ситуація зараз взагалі від вас залежить. Можливо, змінити ситуацію на краще не в ваших силах, в принципі. Ну, наприклад, тут мир в країні, да? Щось ми можемо робити, а на якісь а, процеси ми не можемо впливати. Тобто якась зона відповідальності наша, а якась зона відповідальності вона взагалі не наша. Зверніть на це увагу. Так? Тобто ці два моменти зверніть. Ну і колесо фортуни, воно в деяких арканах виглядає як циферблат, наприклад. І це може бути зараз, зверніть на, увагу на те, час, да? Ці параметри часу, наскільки це зараз на часі, наскільки це зараз, можливо, не на часі, наскільки, тобто, обставини зовнішні, хронологічні, хронометричні, вони зараз підходять. Можливо, треба щось почекати. Іноді оця карта випадає тоді, коли треба почекати обставин, які складуться на ваш розклад. Тобто звертаємо на це увагу. Ну, іноді ми хочемо, знаєте, бонуси всі і одразу, а проблема полягає в тому, що треба почекати. Третє, ритуал чи випробування, тобто що треба зробити, щоб змінити ситуацію. У нас випадає, дивіться, дев'ятка жезлів, і це про готовність в даному випадку, про готовність самостійно виборювати те, що ви хочете. Дивіться, зверніть увагу, що тут людина стоїть сама. Вона вже підбита, вона вже така в неї голова перемотана, вісім жезлів вже в нього за спиною, тобто є якісь досягнення в цієї людини, і, ну, є якісь вже перемоги були, да? Тобто він вже здолав дев'ятью, вісьмох людей, ворогів або ситуацій, обставин він вже здолав. І при цьому в нього ще є дев'ятий жезл. Це говорить про те, що ситуація пов'язана тут з людиною, яка вже має якісь досягнення, здобутки, і зараз вона в такій ситуації, коли їй знову треба брати в руки зброю. Дивіться, пригадуйте сигніфікацію ситуації, пригадуйте квітучу папороть, на що ми звертаємо увагу. Да? Тобто я можу сказати, що зараз у вас знову щось, да? Все було хорошо, і знову щось наступило, що треба цим боротися. Тобто, знову ж таки, згадуємо ситуації з минулого, які вже були, коли ви вже щось виборювали, відстоювали, десь ви вже з такими проблемами стикалися. Беріть знову в руки зброю, ваші жезли, перемотуйте вашу голову і будьте готові боротися. Це про дії, про те, що ви маєте, знаєте, ну, бути готовим самотужки, один в полі воїн. Це, а цей аркан, він мені нагадує приказку «один в полі воїн». Дивіться, бачите, він стоїть один в полі воїн. Тобто відповідь на питання, що треба зробити, діяти. Жезли – це завжди про дії. І причому будьте готові діяти самостійно, самотужки. Самотужки, почули мене, так? Так, тепер, на що ви можете розраховувати, на яку користь? Ого. А все буде так, як ви хочете. Дивіться, шикарний аркан правосуддя виходить. А, користь, все буде врегульовано так, як ви хочете. Можливо, якщо йде питання про юридичні моменти, все буде згідно закону. Тобто закон на вашому боці. Щоправда, закон на вашому боці, якщо бачите, тут у неї стоять терези, і тут на одному, на одній чаші терезів стоїть, лежить пір'їнка. Тобто, якщо ваша совість чиста, не, не дарма нам випало тут колесо фортуни, пригадайте, чи ніде ви не завинили, чи нікому ви нічого не винні, чи ніде ви ніякі не робили такі, можливо, помилки, або там, я не знаю, ну, шкоду комусь робили, та? Тобто, ну, попросіть пробачення, та? І все буде на вашому боці. Тобто бонус, який ви очікуєте, це справедливе рішення, або якщо мова йде про юридичне питання, то всі юридичні питання будуть вирішені на вашу користь. Так? Це скарб. А, так, і схід сонця, що нас може очікувати? Дивіться, швидкі зміни.
Вас можуть очікувати швидкі, такі прям кардинальні, дуже стрімкі зміни на краще, я так сподіваюся, тому що ми ж знайшли скарб, да? Тобто ситуація зміниться кардинально. А ви знаєте, мені немає більше чого додати, в мене аж мурашки по шкірі йдуть. Я думаю, що розклад цей дуже корисний, комусь він буде дуже прямо влучно і дуже багато підказок ви знайдете. Я дякую вам за перегляди, за коментарі, за репости, за, за всю вашу підтримку, яку ви мені надаєте, енергетичну, емоційну. І бажаю вам, щоб цей розклад дав вам якісь важливі підказки, які допоможуть вам пройти якісь, можливо, складні часи, оцю купальську складну ніч, і вийти на світанку в дуже такі гарні позитивні зміни. Дякую вам за перегляди. І ми переходимо до другого варіанту. Отже, другий варіант, колода в мене готова. Давайте будемо з вами дивитися. Зосереджуйтеся на своїй ситуації якійсь, де вам потрібно зрозуміти, як вийти з темряви на світло. Подумайте про те, які, можливо, вам скарби потрібні, і загадайте бажано термін один, три, шість місяців для того, щоб це було більш ефективно. Слухайте уважно, розклад загальний, тому, можливо, не вся інформація стосується вас, але обов'язково якісь корисні підказки ви знайдете. Отже, давайте дивитися. Перше, карта у нас – це характеристика, да, ситуації, яка є на даний момент, тобто це захід сонця. Далі у нас друга карта – квітуча папороть, тобто на що треба звернути увагу, щоб ситуація змінилася. На що треба звернути увагу, щоб ситуація змінилася. А третій – якийсь ритуал чи випробування, тобто що треба зробити, щоб ситуація змінилася на краще. Четверте – скарб, тобто що ви можете отримати в цій ситуації, скарб, ну, відповідно, корисного, да? І захід сонця, якою стане ситуація на світанку, тобто наскільки вона покращиться, ваші ці дії чарівні купальської ночі, як вони змінять цю ситуацію на краще. Так, ну давайте відкривати. Перша ситуація на зараз. Угу, я взяла колоду перевернуту. Так, ого. Отже, дивіться, ситуація станом на зараз, вона пов'язана з таким арканом, який називається колісниця. Про що це може бути? Це може бути декілька варіантів, озвучу зараз всі.
Значить, розклад загальний, тому я розповідаю про всі можливі варіанти. По-перше, можливо, ви знаєте, ситуація пов'язана з рухом, з переїздами, з переміщенням. Можливо, зараз ви вирішуєте питання, куди рухатися, да? Тобто, от, чи рухатися взагалі. Можливо, ви зараз вирішуєте проблему, як вирватися з якогось, з якої, з якоїсь ситуації, яка вже тягнеться якийсь певний час, і ви хочете зробити такий прорив, прям ви, от вам треба рухатися. Да? А далі ще може бути проблема, що ви реально зараз стрімко якісь зміни відбуваються у вашому житті, і, можливо, це вас непокоїть, саме ця стрімкість змін. Ну, давайте дивитися далі. Так, на що звернути увагу, щоб ситуація змінилася? Ну, що я й очікувала, дивіться, страшний суд. Друга ситуація, друга – це кармічна штука. Страшний суд – це щось, що виходить, це кармічна карта класична, яка говорить, що це ситуація пов'язана з минулим з вашим. Тобто зверніть увагу на те, що для того, щоб вийти вам на наступний рівень, вам треба покопатися в своєму минулому. Суд – це завжди така процедура, коли досліджують ваші дії в минулому. Суд, він завжди зважує, а що було, чого не було, куди прагнули, що робили, що не робили. І тоді виноситься вирок. Тобто вам треба звернути увагу на те, що, по-перше, які ваші дії були в минулому, що призвели до цієї ситуації, а по-друге, що зараз у вас оцей момент суду відбувається. Тобто ви зараз можете отримувати, ну, як це, отримувати те, що ви посіяли, да? Процес суду, і ви повинні на це звернути увагу, що це якісь кармічні прильоти вам відбуваються, що це якась кармічна задача, а знову ж таки, вона може бути повторюваною, яка говорить про те, що для прориву на наступний рівень треба зробити якийсь інший крок. Да? Так, давайте тепер подивимося ритуал чи випробування, що треба пройти, що треба змінити, щоб ситуацію змінити на краще. Да, шістка чаш – це ситуація, яка тягнеться з вашого минулого, з дитинства, може, тягнеться. Тобто вам треба зробити таку ревізію вашого минулого. Бачите, які карти? Це взагалі оця карта ем, колісниця, вона вважається картою підлітків, які виходять з власного дому. Тобто, можливо, ви зараз вирішуєте якісь задачі, які ви не довирішували в підлітковому віці. Ну, або не в підлітковому, в якомусь віці, коли ви виходили з батьківської сім'ї, можливо, щось ви чогось не порвали, якісь зв'язки, не, не виїхали на свою дорогу, можливо, ви так, знаєте, і, і залишилися в руслі батьківської сім'ї, щось мені так хочеться сказати. І вам зараз треба, можливо, щось подумки звернутися в минуле, да, в ваше дитинство, зробити таку ревізію Можливо, з чимсь попрощатися, можливо, з кимсь попрощатися, можливо, когось повернути звідти, можливо, когось пробачення попросити, віддати борги там, в дитинстві, не обов'язково в дитинстві, в минулому це також шістка чаш, дивіться, дві карти кармічних випадає, бачите? І там, до речі, в першому розкладі, в першому варіанті можете подивитися перший варіант, там теж було дві кармічних карти, тому, можливо, одна людина вирішила подивитися обидва варіанти, можливо. Так, ні, не ту карту показую, ось вона, да? Тобто, що зробити? Треба повернутися в минуле. Подумки реально, можливо, з'їздити в ті, в ті місця, де ви колись жили, щось згадати, якісь, от, знаєте, якісь такі дії зробити, закрити якісь гештальти дитячі ваші, да? Це іноді дуже корисно буває, коли ти дуже хочеш кудись поїхати, особливо в минуле, в дитинство. І ти не можеш рухатися далі, поки ти цього не зробиш. Як тільки ти цей гештальт закрив, повернувся в те місце, де ти народився, наприклад, там давно не був, або поспілкувався з тими, з ким ти давно не спілкувався, з друзями, там, да, родичами, з дитинства саме. І якось гештальт цей закривається, ти отримаєш для себе якісь корисні підказки і можеш рухатися далі. Тому от мені так хочеться вам сказати. Так, скарб, яку користь ви можете отримати з цієї ситуації? Дивіться, ви можете отримати перспективи якісь, яких ви надовго чекаєте. Дивіться, у дівчинки тут перед нею глобус, і вона зважує, куди їй дивитися. Вона дивиться у вікно, якийсь один жест відставила, інший дивиться. Двійка жезлів – це завжди про вибір. У вас буде вибір. Можливо, зараз у вас вибору немає, вас просто несе по дорозі, і ви не можете нікуди звернути. Бачите, це ще може бути такий торний шлях. Тобто проблема зараз може полягати в тому, що ви хочете звернути, а не можете, вас несе. Да? Вас несе по колії, а ви хочете перейти в іншу колію, в якусь іншу ситуацію, можливо. І ви отримаєте вибір. Двійка – це завжди про вибір. У вас буде ще якийсь варіант. І ви зможете вже тоді самостійно обирати ваш шлях свідомо. Ви можете вже потім обирати свій шлях з, ну, з баченням повної картини на власний розсуд, а не просто так, як вас веде по життю. Да? Вам прилітає щось, ви це хватаєте, не знаєте, звідки воно прилетіло, не знаєте, що з цим робити. Ви будете свідомо обирати свій шлях. У вас з'явиться якась перспектива. Так, і що ви отримаєте? Ну, будемо дивитися в позитиві. А, так, ви отримаєте можливість, знаєте, мені хочеться чомусь сказати, ви отримаєте можливість тихенько злиняти. <laughs> Тобто ви отримаєте можливість уйти в ночь незамеченим. Да? Тобто, ну, іноді бувають такі ситуації, коли нам треба звідкись піти. Да? І це треба зробити так, щоб ніхто цього не помітив. Тобто ви підете отак вночі і до всіх оцих відкритих ротів, які каркають, щось каркають, да? Ви візьмете свою зброю, Так, ви візьмете своє знаряддя і непоміченим ви зникнете з цієї якоїсь ситуації, яка вас тривожить. Мені чомусь так хочеться сказати. Так, ну, ставте вподобайки, коментарі, відповідайте, залишайте коментарі. Дуже дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Бажаю вам сміливості в пошуку скарбів, бо шукати скарби – це не аби, та ще пригода. І до нових зустрічей!